Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні ми читаємо цей короткий уривок, який насправді є частиною великої проповіді, яку богослови назвали Нагірна проповідь, бо відбувалася на такому підвищенні. Було багато людей, було така велика кількість, що можна було побачити всіх, які довкола оточили Ісуса, і всі були різними. І Господь промовляв до всіх. Ця проповідь торкнула всіх. Щоправда, що по сьогоднішній день кожний, хто читає цю проповідь, запрошую вас сьогодні відкрити Євангеліє від Луки, 6 глава, і прочитати, і побачити, що і до вас буде звернене це слово. Ви відчуєте, що Господь і до вас говорить, і вас згадує в цій проповіді. Тому що згадав і тих, які відчували себе нещасними, а Ісус назвав їх блаженними. Також були ті, які себе відчували занадто щасливими такими, забезпеченими, а Ісус подивився на них і сказав: «Горе вам». Згадав і про наші стосунки, які мають бути, про тих, які мають багато, і про тих, які вимушені позичати. Згадав і про тих, які є дорогі нам, і тих, яких ми вважаємо ворогами. Складається таке враження, що Ісус, промовляючи до кожного з нас, хотів нам щось пригадати. Пригадати, бо забулися, бо з різних причин не ставимо це на перше місце в нашому житті, а десь скажемо, ну, це якась опція, яка би там для деяких, хто би хотів, якщо там складуться якісь умови, і якщо все буде добре, ну тоді, можливо, там десь як виключення я би таке зробив. І тому сьогодні, коли ми чуємо ось це поучення Христа, у багатьох з'являється подив: а хіба це можливо зробити? А хіба так можливо?
Це означає, що ми вже віддалилися від того, що в очах Божих є нормальним. Сьогоднішній світ більше нагадує дітей, які закрилися немовби в своїй кімнаті і не пускають батька і маму, які їм дуже бажають добра і люблять їх. І ось діти, відчувши таку своєрідну автономію, що можуть бути без них, починають самовиражатися. Як правило, потім ось така забавка доходить до змагання, хто кращий, хто гірший, хто сильніший, хто більш мудріший, хитріший. І як ми всі пережили це в дитинстві, ми побачили, що такі ігри закінчуються, що хтось себе почуває краще, хтось себе почуває гірше, а можливо, деколи доходили до бійки, до якогось такого способу виживання. Не раз ми спостерігали, як в таких групках дітей втручання батьків було просто необхідним, бо могла би бути велика біда. І тому батьки влізали, можливо, без запрошення, щоб знову принести мир тим, які його втратили. І сучасне суспільство є дуже подібно до таких дітей. Ми живемо так, якби Бога не було з нами. Ми мріємо так, якби Бога взагалі не існувало би. І дуже часто наше життя нагадує таке без Бога життя, безбожне. І тому Ісус приходить, щоб нагадати нам про те, що є Бог, і Він є наш Творець. Бог сотворив людину і сотворив її по своєму образу і по своїй подобі. І тому кожна людина на цій землі може нагадати нам про Бога. Дивлячись один на одного, ми можемо пізнати, який є наш Тато Небесний. Так само, як дивлячись на дітей, ми пізнаємо, які є їхні батьки. І не раз так і кажемо: ти дуже подібний до свого тата, ти дуже подібний, подібна до своєї мами. І це є правильно, це є нормально. Коли ми дивимося один на одного, ми можемо пізнати, який є наш Бог.
Але знаємо, що в цьому світі не завжди так є. Пригадується одна історія про одного юнака, який, подорожуючи в вагоні, сів напроти одного старенького дідуся. І цей дідусь тримав в своїх руках молитовник. І правдоподібно щось шептав устами, тому що цей молодий юнак зауважив це і так кепкуючи з нього, каже: невже ти віриш в те, що там написано? Невже ти ще переконаний в тому, що там тобі задурманили стільки років? Ну і цей дідусь, такий заскочений, призупинився, дивиться на цього юнака і каже: слухай, ну але хто сотворив цей світ? Людину хто сотворив? Юнак, кепкуючи ще більше з нього, сміявся, каже: ну як, то ж наука пішла вперед, вже все відомо є, вже все доказано є. Ну ти що, не знаєш, що це все ось так і так, і так, і так, і людина, каже, ну ти що, не вчив теорію про походження людини, це ж людина, вона вийшла там від мавпи і так далі. Цей дідусь так дивиться на нього і каже: знаєш, каже, я чув про цю теорію, але я сумнівався. Але от тепер, дивлячись на тебе, ти знаєш, щось в тому є, що людина пішла від мавпи. Це такий своєрідний жарт. Але в цьому жарті є щось такого цікавого. Кого ми нагадуємо? Чи часом ми нагадуємо якусь звірину, від якої ми нахапалися поведінки, такого ставлення до наших ближніх? Тому що в нашій людській мові з'явилися такі вислови: чого ти на мене визвірився? Ти що так по-звірськи ставишся до мене? Я що тобі, собака? Ви зверніть увагу на ті вислови, які є вже в нашому побуті, навіть сімейному побуті, навіть в стосунках між батьками і дітьми. Як батьки називають свою дитину? Моя рибонька, мій песик, там, мій котик, і там починається весь перелік зоопарку. Я розумію, що це є лагідне ставлення, і це розуміється, як маленька гра, як якась казка, як казкова атмосфера. Але це є дитина Божа. Довкола нас є люди, які сотворені на образ і на подобу Божу. І так виходить, що ми ніби про це забуваємося і ставимося до них, не зовсім по-людськи.
Ісус приходить, щоб нам нагадати про це. Щоб нам нагадати про те, що кожен з нас справді може бути ось цим носієм образу Бога і Його подоби. І тому Ісус запрошує нас, щоб ми звернули увагу, як ми ставимося один до одного. По-людськи чи по-звірячи. Кожен з нас хоче, щоб до нього поставилися по-людськи. І кожен з нас дуже є вразливий, коли не отримує цього людського ставлення. І нас це ранить. Тобто нас ранить душевно, коли до нас хтось ставиться не по-людськи. Бо ми в своїй природі є готові прийняти те, що є людським. А те, що є небезпечним, від нього ми захищаємося і готові до захисту. Тому, коли входимо в якусь небезпечну територію, там, до лісу, десь там, де ми відчуваємо, що там може бути небезпека, ми готуємося захиститися. Але ми не готуємося захиститися від людини. І тому зранення людські нас дуже сильно болять, а особливо від тих людей, які для нас є дорогі. Наша дитина, чоловік, жінка, батьки, друзі наші. Тому ми дуже сильно переживаємо цей біль. І ось Ісус приходить і каже, щоб ми не ранили один одного, щоб ми не робили боляче один одному, щоб ми ставилися один до одного по-людськи, щоб ми дивилися один на одного і бачили один в одному образ і подобу Божу. Інколи ми запитуємося, от що я можу зробити для цієї людини? От як я маю поставитися до цієї людини? Як я маю діяти в своєму житті до своїх дітей і так далі? Як правильно це зробити? І скажу відверто, мене це трохи дивує, тому що ми є християни, ми не є безвірки, <clears throat> ми не є безбожники, тобто ми не є духовні сироти. Ми маємо того, кого ми слухаємо, до кого ми є відкриті, кому ми довіряємо. Це є наш Бог. І Бог каже, Будьте милосердні. І коли я дивлюся на свою дитину, на свого чоловіка, на свою жінку, на свого друга, я знаю, яким я маю бути. Бути милосердним. Все дуже просто. Коли ти забувся, а можливо заклопотався і не пам'ятаєш, як ти маєш повестися до іншої людини, ти пригадай собі, я маю зробити так, щоб проявилося, щоб виявилося, або я дійсно втратив слух, милосердя. І тут в мене виникає чергове запитання. От як конкретно проявити милосердя в нашому щоденному житті? Я запрошую вас залишитися зараз одну хвилину і пригадати ситуацію з вашого життя, яка, може, трапилася вже сьогодні, а можливо вчора, в якій ви себе відчували дуже некомфортно, тобто відчували себе, що це не по-людськи було. Мабуть, з вашої сторони не було по-людськи це ставлення. Ну, спробуйте передати ту ситуацію, в якій ви себе не відчули до кінця, що ви по-людськи поступили. І спробуйте зараз в тій ситуації уявити собі інший варіант. От якби ви тоді поступили милосердно, так по-божому, так як Бог хоче. От які би були тоді наслідки у вас всередині і на тій людині?